Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Василь Журавель. Чоловік був родом із села Запруддя. сорокарічний Василь був призваний по мобілізації і проходив службу в Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Ковелі перекинулося авто. Д Т П трапилося двадцять другого вересня приблизно опівночі на вулиці Незалежності. Як повідомляють очевидці, водій автомобіля Б М В, який перекинувся на дах, покинув місце Д Т П. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. На місці працювали правоохоронці. У Луцьку визволяли дворічну дитину, яка опинилася в заблокованому авто. Як повідомили у патрульній поліції Волині, інцидент трапився днями в обідню пору на проспекті Волі. Жінка, поки садила свою дворічну донечку в автокрісло, кинула ключі від машини на переднє сидіння. Коли ж зачинила задні дверцята, спрацював центральний замок і всі двері заблокувалися. Мати не змогла самотужки відчинити автомобіль, тож покликала на допомогу екстрені служби. Патрульні знайшли майстра, який надає послуги з виготовлення і встановлення автомобільних замків. Той прибув вже за десять хвилин і відчинив двері. У ніч на двадцять третє вересня Одещина зазнала ракетного удару. Армія Р Ф знову застосувала ракети «Онікс». Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Дві ракети влучили в рекреаційну зону Одещини, але це відкрита територія. Критичних руйнувань і травмованих немає. Також вночі двадцять третього вересня над Дніпропетровщиною вночі сили П П О збили дванадцять ворожих шахедів. Уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури Дніпра. Як повідомив голова О В А Лисак, у Новоолександрівській громаді понівечили дві А З С та світлофор. На Марганець ворог скинув боєприпас з безпілотника по Червоногригорівській громаді, вгатив з важкої артилерії. Потрощені десять приватних будинків, побиті й господарські споруди та газогін. На Рівненщині на міні підірвався військовий. Як пише Сарненська міська рада, інцидент трапився двадцять першого вересня в районі Висоцької громади. Чоловік мешкав у місті Сарни та працював водієм у приватного підприємця. Після початку повномасштабного вторгнення Росії чоловік пішов у тероборону. Наразі обставини трагедії невідомі. В Україні запровадять бальну систему під час нарахування пенсії. Це має вирівняти розмір виплат людей, які вийшли на пенсію вже давно, і тих, хто зробив це нещодавно. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Він зазначив, що від першого березня наступного року вже вдруге під час повномасштабної війни в Україні проведуть індексацію пенсій. Шмигаль пояснив, що кожен місяць працевлаштовані громадяни сплачуватимуть внесок до пенсійного фонду. Цей внесок перераховуватимуть у бали відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент. Потім ці бали щороку будуть так само перераховуватись назад у пенсію, відповідно до актуальної середньої заробітної плати.
Внаслідок удару по штабу Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі загинули щонайменше дев'ять осіб, поранені п'ятнадцять. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Серед поранених російські генерали, зокрема командувач угрупування генерал-полковник Олександр Романчук, в дуже важкому стані. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Як повідомили у силах спеціальних операцій, спецоперація у Севастополі мала назву «Крабова ловушка». Робота С С О дозволила вразити штаб Чорноморського флоту під час проведення наради керівного складу. Дані було передано повітряним силам для нанесення ураження. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський повідомив західним ЗМІ, що українські воїни прорвали оборону у Вербовому Запорізької області. Як повідомляє Сі Ен Ен, Тарнавський сказав, що на лівому фланзі в нас прорив і ми продовжуємо просуватися далі. Не так швидко, як очікувалося, не так, як у фільмах про Другу світову. ЗМІ пише, що росіяни звітують про іншу ситуацію в цьому місті. Проте аналіз відео з відкритих джерел журналістами свідчить, що деякі українські підрозділи перетнули важливий рубіж російської оборони біля населеного пункту. Президент США Джо Байден повідомив українському колезі Володимиру Зеленському, що Вашингтон передасть невелику кількість ракет дальнього радіусу дії «ATACMS». Про це повідомляє ен бі сі News з посиланням на трьох американських посадовців. Джерела американського телеканалу не уточнили, коли саме Україна отримає «ATACMS» чи коли США публічно оголосять про своє рішення передати ці ракети. За словами співрозмовника ен бі сі у Конгресі, американські посадовці досі обговорюють тип і кількість ракет, які будуть відправлені в Україну, додавши, що країни Східної Європи вже передали Києву значну частину своїх запасів озброєнь. Сполучені Штати звернулися до Польщі по роз'яснення слів їхнього прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про те, що його держава наразі не передає Україні військової допомоги, бо переозброюється сама. Як пише Блумберг з посиланням на високопосадовця оборонного сектора США, Польща, як і раніше, віддана підтримці України, але її точна позиція не зрозуміла. Він додав, що розбіжності між Києвом і Варшавою наразі не призвели до розколу єдності коаліції, яка підтримує Україну. Дипломатичне джерело в Європі розповіло Блумберг, що польські дипломати приватно запевнили іноземних колег у подальшій військовій підтримці України. Канада запровадила нові санкції проти Росії. Під обмеження потрапили сорок дві людини та двадцять одна юридична компанія. Про це повідомляється на сайті Міністерства закордонних справ країни. Під санкції потрапили Московський державний інститут міжнародних відносин, Вища школа економіки, Російське географічне товариство і дискусійний клуб «Валдай», на зборах якого виступає Путін. Юнармія, Молода партія Єдиної Росії та Руху перших, видання «Взгляд» і «Комсомольська правда», Російський інститут стратегічних досліджень та інші компанії й організації. На прес-конференції прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сказав, що у списку є росіяни, які причетні до депортації українських дітей. На цьому